Всім привіт, доброго дня, друзі! Сьогодні вийшли, хочемо піти в насінневий магазин. Хочу подивитися, яке є насіння, тому що ми будемо їхати, може, в Познань або в Бидгощі. Там хочу ще зайти в насінневий магазин і хочу тут. Ну ось, ідемо повз ось таке поле. Зупинилася вам показати. Тут у нас в середу і в суботу фермерський ринок. Ринок досить великий. І ось на цій території овочі продають, і ось там. Ми дуже любимо ходити на цей ринок, тому що і в сезон можна придбати по досить гарним цінам для консервації овочі, фрукти, ягоди. Ринок дуже класний. До речі, приїжджала подружка з Варшави до доці і каже, що навіть навколо Познані, вона раніше жила в Познані, немає такого великого ринку, ось як у нас. Бачите, яка велика територія. Там і овочі, фрукти, жива птиця продається, продають яйця. Є великий кіоск з молочними продуктами, тобто і молоко, сметана, домашні сири. Також є свіжа риба. Риба взагалі звичайний такий прицеп до легкової машини і застелений щільною плівкою, набрана туди вода, і там риба. І просто ти приходиш і показуєш, яку рибку ти хочеш е, купити. Риба, ну така річкова, лящ, судак, сом, щука, не пам'ятаю, були чи ні, але можна також придбати ось таку свіженьку рибу. Також багато на цьому ринку є кіосків, також вони всі приїзні. Тобто, бачите, тут зараз порожньо, нічого немає, а все приїжджає з ковбасами. Там і печінкові всякі паштети, і ковбаси, і копчена птиця також. Ну, дуже гарний ринок, великий такий. І ось там, на, там подалі також є речовий ринок. Там також і одяг, і сумки, і гаманці, і взуття, і всілякі також місця є з солодощами, тістечка, тортики. Ну, дуже багато всього різноманітного. Любимо ми на цей ринок ходити. Ну, ось так виглядає наш ринок. І зараз підемо в насінневий магазин, подивимось, може щось придбаю з насіння, хочу посіяти квіти, щоб були на весну і на літо на балконі. І хочу також подивитися, може є щось в горщиках. Ну, подивимось, чи вийде в нас щось подивитися, чи ні. І також хочемо, зараз йдемо в Бедрьонку, там хочемо придбати, зробити суші торт. Я думаю, що я вам також покажу рецепт і розкажу, смачний він получився чи ні.
Насінневий магазин ми знайшли, але він виявився зачинений до першого лютого. Але там є площадка, я так думаю, що навесні там буде багато розсади і, і різних однорічних рослин.
Ось така у нас сьогодні погода. В принципі, по градусах один-два, але дуже-дуже сонячно. Погуляти можна гарно.
Вийшли з Лакусиком гулять. Не потрапили ми в насінневий магазин, але зайшли в Бідронку, трішечки скупилися. Зараз приїдемо додому, покажу вам, що ми купили. І потім будемо робити торт суші. Будемо робити в перший раз. Донька дуже любить суші, ну і я, в принципі, люблю. Але ось тут в нашому містечку їх взагалі неможливо купити. В Бедронці або в будь-яких інших магазинах вони взагалі не смачні, тому вирішили спробувати зробити самі вдома. Я думаю, будуть смачні.
Так, прийшли додому і зараз вам покажу, що купили. Перше, що хочу показати, це ось такі трояндочки кімнатні. Зараз вони в Бедронці на акції одинадцять дев'яносто дев'ять, ну тобто дванадцять злотих, можна так сказати. Я поки що поставлю їх в кімнаті, а коли буде тепло, винесу їх на балкон. Вони гарно квітнуть. У мене навіть вдома, коли в будинку мешкали, були такі трояндочки. Я потім з часом їх висадила у відкритий ґрунт, і вони гарно зимували, гарно квітли. І хочу поставити ось в таку чашу, це мені донька дарувала на день народження такий набір. Я її поки що використовую для квіточок тут на столі. Є в мене зараз в ній стоїть ось такий лавровий лист. Купили лавровий лист, це ми купляли в Кауфі. Гарний вже, подивіться, яке коріння знизу. Краще було б його пересадити, але поки що немає в мене горщика, то не пересаджую. Тут в нього такий специфічний ґрунт, я подивилася, дуже багато камінців і майже немає ґрунту, саме ґрунту. І ось так він росте. Ну, він насправді так і росте. Ми колись в Турції бачили, то там суцільне каміння, і він росте гарно, себе почуває, пахне, дуже-дуже пахне, ну, коли розламати. І ось в цю чашу поставлю зараз трояндочки, і тут на столі вони в мене будуть стояти. Ось так гарно виглядає. Кілька кольорів були, були ось такого кольору, такі помаранчеві, можна так сказати, поближче покажу. Були червоні ось такого кольору, як оця чаша. Такі були рожеві, ніжні-ніжні рожеві. І також були жовті. Вони не дуже пахнуть, точніше, взагалі не пахнуть всі трояндочки, але виглядають дуже класно і багато тут ще бутончиків, які будуть розпускатися і гарно квітнути. Так, ну і що придбали, хоча не планували купляти м'ясо, але зайшли. І ось зараз схаб, тобто вирізка ось така гарна на акції вісім сорок п'ять, я навіть і не пам'ятаю, щоб така акція була вигідна. То купили, покладу в морозильну камеру і можна потім з нього і відбивні зробити, і м'ясо по-французьки, і на фарш перекрутити на котлети, або на млинці я роблю фарш також.
От, покладу так. І взяли дві ось такі великі упаковки. Це також на акції куряче удо воно називається. Ну, це, це ота частина окорочка, яка без самої ніжки, тобто серединка гарна для запікання, ну і також і для супу, для борщу, для будь-яких інших страв. Воно зараз взагалі шість п'ятдесят, якщо я не помиляюсь, на акції. Так, взяли яблучка. Яблучка на акції також зараз два сімдесят дев'ять. Ось такі, не знаю, який сорт, по-моєму, просто називається яблуко польське. Я думаю, що смачненькі, такі тверді. Ну, ми любимо з донькою, щоб тверді були яблука і такі вони соковиті. Так, ще в Бедронці взяли, що нам потрібно для суші. Взяли ось такі листи норі. Тут їх шістнадцять грам, шість штук. Коштують вони п'ять дев'ятнадцять. Також взяли, ну це взяли в Інтермарше, саме для суші, це насіння кунжуту. Коштує двісті грамів біля семи злотих. Також взяли ось такий червоний імбір, також до суші подавати, коштує така баночка сто дев'яносто грамів, також близько семи злотих. Також взяли для суші ось такий крем-чіз, три штучки взяли. Вони коштують три з якимись копійками, там не пам'ятаємо. Також в Бедрьонці взяли огірочок для суші. Один огірочок получився на три тридцять п'ять. І також для суші взяли авокадо. Будемо сподіватися, що непоганий, тому що вз-, ми взагалі дуже любимо авокадо, особливо в минулому році, коли тримали піст. В цьому році також плануємо піст тримати. Е, авокадо дуже виручав, тому що його можна і на бутерброди, і якийсь салат з ним зробити. Також можна зробити м, таке, як шаурма з авокадо, з тунцем, наприклад. Під час посту дуже гарний продукт і він дуже корисний. Але тут один раз взяли в нетто, ну ми його повністю викинули, тому що він настільки був гіркий, як якась полинь. Я не знаю, чому так. Зараз начебто такий м'якенький, потім розріжемо, подивимось, який він на смак всередині. Авокадо коштує п'ять дев'яносто дев'ять, ну шість злотих. Також взяла, е, порошок до печива, ну тобто розпушувач, ось такими вони йдуть по п'ять штук наборами. Якщо я не помиляюсь, два тридцять п'ять, п'ять штучок коштує. Так, також для суші взяли оцет яблучний, ну а вже ж це не домашній свій оцет. Подивлюся, може в цьому році влітку і зроблю свій домашній, хоча б в одну баночку складу яблука, я думаю, на базарі будуть в сезон, можна буде і недорогі яблука придбати, ну можна і зараз придбати недорогі. Є там оцінки всілякі або акції в Бедронці і в інших магазинах, але я думаю, я почекаю вже, коли буде домашні яблука на ринку, і тоді вже візьму, зроблю свій домашній оцет. Можна зробити, буквально, я ж кажу, в одну якусь баночку скласти. Ну, поки що взяли ось такий, щоб просочувати рис. Ну і взагалі для випічки я більш люблю домашній яблучний оцет. Ну, поки що не домашній, поки що магазини, і також для будь-яких інших страв, де можна замінити звичайний оцет якимось плодовим, фруктовим, то краще замінювати. Оцет тут скільки? Ага, він шестивідсотковий, цей оцет пів літра коштує п'ять злотих. Також взяли ось таку медову гірчицю, це просто гірчицю брали, тому що хочемо сьогодні ще зварити борщ. Гірчиця дуже-дуже смачна, вона така солодка. Ну, хто любить солодку гірчицю, можна і просто на бутерброд, можна на якісь хот-доги, можна на якісь бургери, якщо робите, класна ось ця гірчиця. Вона коштує двісті сімдесят грамів баночка, три тридцять дев'ять коштує ось така баночка. Також взяла йогурти, вже не один раз вам їх показувала, дуже смачні, люблю ці йогурти з джемом, коштує один, два тридцять дев'ять. Взяли ще в Бедронці з донькою ось таку сушену цибульку, дуже гарні були акції і получилось нам мінус шістдесят злотих. Ну, взагалі класні покупки получилися і економія така гарна. І ось така цибулька слайсами, вона підсушена, також можна її додавати на салати, присипати, можна додавати бургери, якісь хот-доги, ну також такі вони, знаєте, як приправка. Тут вага двісті грамів і коштує вона п'ять сімдесят п'ять. Взяли також. Взяли також до, це в Інтермарше, до борщу ось такий бочок, ну тобто почеревок, можна так сказати, м'яса багато і гарна також ціна, тому що він був на акції, коштує двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять кілограм. І також взяли ще в Інтермарше, заходили, шинка бенкетова називається, також вона на акції двадцять п'ять дев'яносто дев'ять, це ми беремо в Інтермарше, завжди слайсами там нарізають на ранішні бутерброди. Ось таким чином вона виглядає, просто шматок м'яса, дуже гарний, якісний, підкопчений, дуже смачний. Брали вже не один раз. І ще взяли одну ось таку вирізку, називається полодвіця сопоцька. От, також на слайсами порізаний, дуже зручно. І також вона зараз на акції дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, гарна ціна. Що, ну, це е, такий коктейль молочний донька бере, вона його любить з різними смаками. Ну і насправді дуже смачний. Він, знаєте, на смак як коктейль молочний в дитинстві був. Дуже гарні. Донька, коли в Україні ми були, також їх купляла, це німецька фірма, Мюллер називається. Непогані в них продукти, в них є і солодкі сирки, і деякі десерти, і ось такі всілякі йогурти, класні йогурти. Ну, також що ще? І взяли ще трішечки приправ, приправи, каміс. Одна пачечка злоти дев'яносто дев'ять. Взяли дві ось такі пачечки до куриці і взяли дві ось такі пачечки до буженини. Ну, можна додати і в котлети, ну, куди любите, туди, туди, в принципі, можна і використати. Ну, ось такі покупки в нас сьогодні були, і зараз будемо разом з вами робити торт суші, будемо пробувати, тому що робимо його в перший раз. До речі, до торту нам ще потрібна малосолона рибка, але в нас є, колись купували, я пам'ятаю, вам показувала, по три п'ятдесят була на акції в Лідлі.
Я її заморозила, потім дістали, засолили і будемо використовувати для цього суші-тортику. Ну і потім поділюся враженнями, які суші у нас получилися. Так, і що знадобиться нам для цього суші-тортика? В принципі, інгредієнтів дуже мало, але результат гарний. Я думаю, що вийде дуже смачно. Беремо сто п'ятдесят грамів риса, у відвареному вигляді виходить двісті п'ятдесят. Рис не промиваємо, він повинен залишитись такий липкий. Гарно його вихолоджуємо перед тим, як формувати тортик. триста грамів крем-сиру, можна взяти Філадельфію, можна взяти будь-який інший м'який крем-сир. Одне авокадо ріжемо кубиками, ми все вирішили різати кубиками, сформуємо, потім викладемо ось в таку форму, я її затягнула плівкою, потім перевернемо цей тортик на блюдо. Ну, я вам покажу, коли будемо це робити. Також знадобиться триста грамів червоної рибки. Ми брали просто філе свіже і саме засолювали. Так, засолювали за рецептом дві столові ложки солі, одна столова ложка цукру і це на кілограм риби. На добу ми поклали, менше навіть на ніч поклали, щоб вона просоліла, трішечки була вона підсолена. Ми її потім промили, ну, потрібно спробувати, якщо вона гарна, то не потрібно промивати. Горілку. І ще я потім збризнула горілкою для того, щоб ще більше її знезаразити. І також сто п'ятдесят грамів огірочка. Знадобиться сіль і цукор, і яблучний оцет. І також, ледь не забула, три листочки норі нам знадобиться. В мисочки окремо поєднаю одну столову ложку яблучного оцту, одну столову ложку таку без гірки цукру і одну чайну ложку солі. Також, я думаю, без гірки, при цьому ми рис не солили, коли відварювали. Зараз гарно поєднаю і заправлю цим соусом рис. Листи норі можна викласти просто пластинками поверх рису, але ми вирішили порізати невеличкими такими смужечками, ножицями вони дуже легко ріжуться. І зараз будемо формувати свій суші-торт. Першим шаром ми виклали всю рибку. Так як ми будемо перевертати цей тортик, то рибка в нас буде потім зверху при подачі. Тепер викладаємо вершковий сир і гарно його розрівнюємо, щоб був гарний шар.
У нас буде два шари вершкового сиру, тому зараз постараюсь розрівняти. Так, розравнюю сир ось таким чином, змочую ложку у водичці і розрівнюю, тому що інакше вся рибка до сиру приліпає і неможливо розрівняти, гарний шар зробити. Ось так. Паємо авокадо, розрівнюємо гарним шаром і знову покладемо шар сиру. Тепер зверху сира і авокадо викладаємо огірочок, розрівнюємо його. І зараз будемо викладати рис, гарно його ущільнимо, накриємо кришечкою і відправимо в холодильник, щоб воно трішечки постояло. Все гарно утрамбувала, накриваю кришечкою і ставлю в холодильник, щоб воно трішечки між собою поєдналися смаки, і потім перевернемо разом з вами і подивимось, який суші-тортик в нас получився. Ось такий суші-тортик у нас получився, простояв він в холодильнику дві години і зараз будемо його куштувати. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.